У таборі вояків останні приготування. Щоби зброя у бою не підвела, її треба пристріляти.
Внимание! Проверка.
Луганець Михайло Іванов у цій реконструкції – рядовий ударного полку. Але він не звичайний вояк, а сурмач. Своєю роллю чоловік пишається.
На одну роту полагался горнист, и вся рота по этому сигналу должна была построиться с оружием на плацу в полном обмундировании.
На фестиваль «Остання столиця» з'їхалися 80 учасників історичних клубів з України, Росії та Чехії. У старій фортеці вони відтворили історичний бій армії Української Народної Республіки з червоноармійцями за Кам'янець-Подільський у 1919 році. Саме тоді місто було тимчасовою столицею УНР.
Захід взагалі присвячений подіям літа 1919 року, а саме одній з визначних періодів в історії нашого міста Кам'янця, це так звана Кам'янецька доба УНР. В серпні місяці спільна армія УНР і армія ЗУНР добилася найбільших успіхів на фронті протибільшовицькому, дійшли майже до Києва.
Бойові дії реконструкторів поблизу старої фортеці зібрали чимало глядачів. Вони зізнаються, деякі відтворені сцени були не для слабкодухих.
Події то дуже страшні були. Зараз дивитися на це все, в мене сльози виходили. Тому що молодь, вони, я ще й сказала своїй дочці, кажу, ми сміємося зараз із цього, а колись було дуже страшно.
Протягом 3 днів реконструктори відтворювали бої за Кам'янець-Подільський. Результатами задоволені. Цьогоріч фестиваль став міжнародним через візит російських та чеських реконструкторів. Організатори обіцяють, наступного року іноземних учасників буде більше. Анастасія Савицька, Олександр Майборода, Хмельниччина, 5 канал.